Хотіли побачити переможцем у цьому матчі. Але давайте після цієї атаки знайомитися зі складами команди. Удар від четвірочки. А поєдинку про атаку мріяла насправді.
Команди.
Дуже складно у них все відбувалося. А є фол перший проти Ковтуна.
Проти Волять.
Воїн. А цього воїна нам в протоколі не відзначили. Зараз удар, власне, відбувся від Ковтуна, але дуже незграбно.
Намагатися.
Намагатися голкіпера команди Работяги, поки що не зрозуміло, хто це. Зараз удар від Олександра Сіренка, а у нього номер 21 проблематично.
Перший нас
Бачу, що і зараз не все гаразд з трансляцією, тільки поєдинку.
у цьому поєдинку
Работяги поки що не можуть себе знайти. Зараз! О-хо-хо, який сейв, друзі! Це Нікіта Браславець.
команди.
І зараз вихід, непоганий вихід від 18-го номера «Мустанг Таксі». Це Андрій Ліщук виходив. Вони сьогодні фаворити матчу, проти них грає «Мустанг».
Не вдалося.
На восьмій позиції Ковтун, передача не точна.
В
Розуміння, зараз приходять у контратаку представники Работяги. Зараз Сіренко. Сіренко, друзі, фолить у цьому.
Друзі, перший влітає в ворота Мустанг Таксі, забиває номер 9 у нас Нікіта Рибак.
Ми вже з'ясували, що хлопці намагалися викинути це з голови. Можливо, зараз Антон Воронченко. Воронченко непогано, непогано зараз забивав, забігав, часто писав.
часто
Не знаю, чому не був присутній Ковтун, точніше Бігунов. Біга тоді не було. Чи будуть емоції у цьому матчі, поки що не передбачається. Можливо, Рибак на Бігу віддавав м'яч.
грає,
Ні. А так, в глухому захисті Мустанг Таксі стоїть. Ну а Работяги намагаються створювати свою атаку.
і він виконує
Чи викликає і, друзі, чи він приносить особливе задоволення, поки що не скажу, не можу сказати, що багато задоволення поєдинку, що вони якось дуже, дуже рівно граються.
цьому
Нікіта тягне у цьому епізоді.
60
9, це Дмитро Ковтун, нагадує. Зараз Марк Перетятько. Перетятько собі підлаштовував, пробивав голеадорів цієї команди.
пробив
5 голів в активі. Зараз Бонзик пробив.
Ковтуна.
Але, друзі, погоджуюся, тобто це не найяскравіше видовище, яке ви могли бачити в суботу об 11:30. Звісно, можна було би і краще видовище побачити. Бонзик близький, Бонзик далі на Хоменця, Хоменець Хоменець підлаштовує.
Близький.
Ну і можна заводити. Дударов хотів віддати тут, можливо, навіть вдалося би. Зараз Рибальченко класно на Сіренка, але Сіренко, отже, немає можливості все-таки взяти у цьому участь.
Тренування
Це Рибак! Рибак у стійку. Друзі, Марк тягне, Марк фолить. Насправді фол був, арбітри мовчать. І зараз, друзі, фол, це буде жовта картка. Жовта картка для Кацарського. І Марку Перетятьку, чесно кажучи, потрібно подивитися відеоповтор, друзі, зафіксувати арбітра, який не розібрався.
який мав
На жаль, таке інколи трапляється. Заледве в свої ворота не забувають представники «Мустанга».
це, ну і варто
Прекрасна можливість, насправді, щоб емоції з'явилися, тому що їх вони зараз будуть, тому що коли трапляються ось такі, якщо не погоджуєтесь, пишіть свою аргументацію, я вам кажу, що тут відсотковість 100% насправді Марк сирим вареником, ну і зрештою з приводу того, щоб помахатися з коментатором теж.
такі епізод.
Хоменець! Хоменець! Ох, який Хоменець! Хоменець дає прикурити. Ігор Хоменець, друзі. Друзі, відзначається Ігор Хоменець. Зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Для Ігора це шостий гол на турнірі. Номер карти насправді справжній, дійсний. Саме туди можете відправляти свої донати, але вже після цієї атаки. Зараз не переправляйте. Тому що цей поєдинок я вчора дивився, звісно ж, переглядав з професійної точки зору. І спочатку це було емоційно.
Робити.
Але після першого тайму, друзі, це було зрозуміло, що потрібно Мудрика міняти. Воронченко – це людина, яка пов'язана з Антоном Воронченком, правда ж? А якщо так, то відгукніться, напишіть, яка у вас зіграє свій поєдинок в наступному запуску проти Old Boys News. Станеться це буквально через два нашого. І залишиться ще буквально там 2-3 хвилини. Зараз Мельник! Мельник! Ого-го! Забиває! <laughs> Забиває, друзі, команда «Мустанг Таксі». І робить це номер 5 Олег Мельник. Друзі, відзначається номер 5 у команди «Мустанг Таксі» Олег Мельник на користь «Мустанга». Ну і щось те, про що я говорив вам перед матчем, що у команди Работяги намічається насправді. І в сьогоднішньому поєдинку загострюється Браславець на, власне, є можливість у цієї команди. Це Віталій Бонзик віддав на Дудорова. Дудоров, от як би вдалося забити. Зараз якою буде відповідь від Работяг? Рибак далі з Сиренком. Бегунов пробиває за меж штрафного майданчика. Бега дає праворуч на Сіренка. Сіренко, друзі, такі Работяги просто поступилися Аврорі з рахунком 0-7.
Команда
0-7, друзі, саме такий був результат. А немає тут ніякої мови насправді. Антон класно пробиває, але Нікіта Браславець не менш класно. В ньому таки є трішки, знаєте, такої не дуже хорошої темної сторони. Браславець вибиває подалі. Бачимо, що цього поєдинку, друзі, Рибак далі, далі, Рибак, Рибак, але Нікіта Браславець захищається, точніше, до нього не доходить Перетятько Воронченко, яким чином зараз класно!
Завершення від
Вдається Сіренко. Сіренко замикає передачу від Антона Воронченка. Друзі, відзначається Олександр Сіренко. І робить рахунок 2-2. Передача від Антона Воронченка. 2-2. До завершення можна було би забити, не вдалося йому цього зробити. Ну і вже в падінні пробиває він. В падінні пробиває в цьому епізоді. Одного зрівняли рахунок. Рибак на Перетятька, Марка. Є перехоплення Бонзик, друзі, це фол. Марк фолить у цьому поєдинку знову. І це фол у цьому. Марк Перетятько фолить, друзі, це фол, друзі. Які можуть бути заперечення? Я зрозумів, все ж таки пояснював, що за і попередні епізоди, і, власне, сукупність спрацювала. Ну, дехто схиляється історія, то Олексій дивується, чи арбітр не зрозумів, чи дав.
Тут
Ну, здається таки, що арбітр до того, що партнери його не бачать, кажуть, я що, прозорий?
з приводу
Ну, але так, Сіренко гарматує. Вистрілено на табло, Хоманець, який він класний сьогодні забив, дуже прекрасний.
стрілі.
Можливо, зараз Авраменко! Авраменко! Авраменко забиває! Прекрасно! Друзі, відзначається Дмитро Авраменко і робить рахунок матчу 3-2 на користь Мустанг Таксі. Представників Мустанг Таксі. Ну що ж, ну за такий розіграш вподобайка тут однозначно. Вас 18, вподобайок тільки 5 я бачу. Отже, принаймні половина з вас має зараз взяти, озброїтись і поставити вподобайку. Давайте так, щоб принаймні більше 10 ми з вами мали на цих вподобайок на цьому поєдинку. Ну що ж, що у нас залітає? Ось таким чином відволікся я, і хто у нас забив? Будуть дивитися. Тайм-аут беруть, так, тайм-аут беруть представники команди. Комунікацію, точніше, за цю трансляцію. Це якраз подяка за нашу роботу, однозначно. <laughs> Олексій каже, фух, пронесло. Нагадую, що Олексій дуже зараз ліворуч, Марк Перетятько. Перетятько пробиває. Арбітри побачили перед хвилина 10 до завершення цього поєдинку, друзі. Марк Перетятько, Марк Перетятько пробиває! Марк! Марк самостійно вирішує 3-3. Друзі, визначається Марк Перетятько 3-3 до завершення хвилина.
Один м'яч може все вирішити проти Аврори 2.
Ну,
Саме цей поєдинок буде заключним у сьогоднішньому ігровому дні в класиці. Бог ти мій, Антон Воронченко забиває! 23 секунди! Антон Воронченко! Друзі, відзначається Антон Воронченко! 4-3! 23 секунди до завершення. Ну нічого собі, як перше місце у турнірній таблиці, і це вихід з невеличкої кризи, яку міг запустити якраз поєдинок проти Аврори 2. Антон Воронченко завдав цього удару, це фол. Рибальченко фолить у цьому епізоді, але, друзі, це не допоможе, тому що тільки 1-1 за фолами. Наступний поєдинок у нас, що? Є можливість перехоплення, і це 2 секунди, 2 секунди.